А що тут взагалі може бути? Ну, які можуть бути додаткові м- обмани, витрати і щось на лоті та зборі? Деякі е, виконавці так користаються цим моментом, надають скрін, що так, ну ж бачите, в лоті вказано, скільки має сплачуватись, а вірну суму вам можуть і не показати. Здавалося б, лот, акційний збір, рахунок сплатити і все. Які можуть бути питання, які можуть бути взагалі тут нестиковки, чи обман, чи якісь маніпуляції, таке, таке інше. А насправді можуть бути. А як? Яким чином? І чи взагалі це може бути? Зараз будемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків. І у нас сьогодні з вами чергове відео із циклу, присвяченого е, із такого нового міні-циклу, присвяченого темам вірності статей витрат та розрахунків витрат на придбання автівок Сполучених Штатів та Канади. Ну що ж, підемо розбиратися. І так, минулого разу ми з вами розбирали тему страхового депозиту, страхового внеску, завдатку, хто як його називає, які там можуть бути підводні камені. А сьогодні розберемо з вами наступні витрати за нашим переліком. Це розрахунки безпосередньо і сплата витрат за акційний лот, за вартість лоту та акційний збір. Ну, от начебто, а що тут взагалі може бути? Ну, які можуть бути додаткові м- обмани, витрати і щось на лоті та зборі? Все дуже просто. Надаємо вам скріни. І так, беремо перший приклад. Зараз скріни, потім поясню, що до чого. Е, придбали замовнику бі ем дабл ю, придбали за вісім тисяч двісті доларів в лоті, підкреслюю, безпосередньо в лоті на аукціоні Копарт, вказано, що до сплати має бути дев'ять тисяч чотириста дев'яносто вісім доларів. Логічно? Логічно. Лот, лот. Можемо і скрін зробити, і прокрутити, і, і відео, тобто всі бачать, що це не фотошоп. Чудово. А заходимо ж вже не в лот, хоча в лот заходили під паролем, з адмінки, все, все добре, але не в саму адмінку, а в лот. А тепер заходимо безпосередньо в адмінку, да, цього аккаунта. І вже бачимо, що до сплати лот та акційний збор за саме тим тарифним планом, яким є ця адмінка, за яким більшість працює, переважно більшість, майже там дев'яносто дев'ять відсотків виконавців по бізнес-ліцензії, по мінімальному тарифу, це дев'ять тисяч сто вісімдесят три долари. Тобто на триста з копійками доларів менше, ніж було заявлено у лоті.
Цікаво, да? А як це так? А це різні тарифи на м, м, аккаунти. Бо аккаунт може бути під бізнес-ліцензію, може бути під трохи <clears throat> дорожчу бізнес-ліцензію, я маю на увазі по зборам, а може бути взагалі public аккаунт, тобто там, де приватна особа, вони, у них набагато більший йде тариф на акційний збор. От зараз ми вам це покажемо. Приклад, Infiniti к'ю екс п'ятдесят, це автівка нашого замовника, яку там свого часу вона була у нас на каналі і зустріч, і, звісно, що фінал проєкту, ми все це викладали, але скріни ж, звісно, що збереглися. І так, автівку придбали за вісімнадцять двісті. І в лоті вказано, що до сплати має бути разом з акційним збором двадцять тисяч чотириста сорок доларів. Порахували, да? вісімнадцять двісті лот, двадцять чотириста сорок пише в лоті, вказує на тому ж Копарті, вказує лот та акційний збір. Але коли ми заходимо в адмінку, то ми бачимо вже не двадцять чотириста сорок, а дев'ятнадцять п'ятсот тридцять. Тобто різниця е, складає дев'ятсот десять доларів. Як вам? Не слабо? дев'ятсот десять доларів різниці. А, до чого це? І та, і та інформація, вона начебто вірно. Її представлено у аукційному лоті, все добре, все чудово. Але ж на аукціоні Insurance, на щастя, такого немає. На аукціоні Copart так, є такий момент, що в лоті вказується вартість акцій, акційного збору як по або по пакету послуг, так сказати, не послуг, а під аккаунт, да, який йде, по паблік, тобто під приватний акційний збір, а не під бізнес-ліцензію по мінімальному тарифу. І е, деякі е, виконавці так користаються цим моментом, надають скрін, що так, тож бачите, в лоті вказано, скільки має сплачуватись, ось, будь ласка, стільки сплатити. А, а вірну суму вам можете не показати. Тому завжди просіть, щоб вам показували не скрін з лоту, а скрін безпосередньо з адмінки, а ще краще відео або пі ді еф-файлик, щоб ви розуміли, скільки саме ем, рахунок надає аукціон за лот та збір. Бо скільки б ви не сплатили, і яким би чином ви не сплачували, що через компанії, що через обмінники, що через навіть самі напряму там з-за кордону, через банки напряму на аукціон, нема різниці. Гроші заходять на аккаунт. Не в лот, сразу безпосередньо на аккаунт. І навіть якщо там списуються вони автоматично з лоту, то ем, Списується лише та сума, яка потрібна. А скільки би там не було додатково, воно просто залишається на аккаунті і все. Тому, друзі, нагадую, це питання аукціону Копарт. Це на іншуренсі, на ай ай, так званий, на щастя, такого бреду немає. Але на Копарті так, це є, і цим можуть, можуть користатися, і, може, неодноразово це бачили і чули від наших замовників. Тому, друзі, будь ласка, просіть, щоб вам надавали заздалегідь вірні скріни, вірні рахунки. А як перевірити? Ну, один із розповсюджених способів – це подивитися на автоастаті, якщо у вас там є аккаунт, ви зареєстровані, ви можете подивитися, от ми надаємо скрін з автоастату, ми взяли просто перший ліпший лот, що там є варіанти збору як у дилера, і є варіанти збору як у роздрібі, тобто паблік аккаунти. Ви бачите різницю, да, зборів, що вони відрізняються. Тобто ви можете потім ввести ВІН-код придбаного вами автівки і побачити, подивитися різницю по зборах, якщо вам надасть система або аккаунт, або автоастат – це платний ресурс. От. Ви можете подивитися, чи вірно, чи невірно вам о, надається інформація виконавця. Або попросити перевірити когось іншого, у кого є платний доступ до автоастата, щоб він вам показав усі, усі реалістичні збори. Так, вони можуть бути не до копійки. Автостат може там на декілька десятків доларів робити помилку з реалістичними зборами. Так, я з цим стикався, але декілька десятків, але не декілька сотень доларів різниці. Зрозуміло. Тобто, друзі, завжди будьте обізнані. Ще одне питання, один момент, який дуже важливий, це м- ті, хто купляють автівку вже не вперше, там, вдруге, втретє, вп'яте, і зазвичай, наприклад, по пакету профі, тобто ви самі шукаєте автівки, і ви колись там півроку, чи рік, чи п'ять років тому щось собі придбали, і ви розраховуєте на м- збори, які були тоді. Так ось, ви маєте чітко розуміти, що е, м- ті збори, що аукціони, наприклад, за ті, ті сім років, от там зараз буде там десь за місяць, за півтора буде вже сім років, як ми займаємося автівками зі Штатів, і за ці сім років акційні збори, що на Копарті, що на іншуренсі, е, збільшились, е, ну, залежно від ставок, да, на одні ставки вони менше збільшились, на одні більше, але вони збільшились там від п'ятдесяти до майже ста відсотків. Збільшення комісії аукціону йде. І те, що колись було там приблизно чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів збори, то зараз це там вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят.
А, і ми нерідко стикаємось з питанням, коли так до нас людина звертається, ось, будь ласка, лот, ось, будь ласка, ставка, зіграй, зіграйте мені. А коли ми робимо детальну покрокову калькуляцію, що скільки обійдеться, то людина трохи розпочає, чому такі великі збори аукціону? А ось саме тому. Ось саме тому, що м- аукціони постійно змінюють, і останнє збільшення, на, наприклад, на тому ж самому Копарті, було там десь приблизно місяць тому, там три, чотири, п'ять тижнів десь так тому було, ну, я гадаю, навіть останнє, крайнє, бо, на жаль, воно точно буде не останнє збільшення тарифів на акційні збори. Так, друзі, не будемо відео затягувати. Кому сподобалося, звісно, що лайки, вподобайки, підписка на канал, натискання на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові чергові відео. Ну і, звісно, залишайте коментарі в підписі, що сподобалось, що не сподобалось, і, можливо, що би ще ви бажали почути у наших наступних відео, які теми розкрити, на які питання вам надати відповіді. Ну, а головне по сьогоднішньому відео – будьте обізнані. Переважна більшість виконавців працюють чесно, порядно, надають саме такі рахунки, які вони мають бути. Це переважна більшість виконавців. Але, на жаль, як то кажуть, у родині не без урода, да, завжди знаходиться хтось, хто буде намагатися працювати нечесно. От для цього ми робимо наш цикл освітніх відео, щоб вам показати, де можна спіткнутися, де можна втратити гроші, і де можна дати можливість нажитись на собі, на собі тим, хто не бажає працювати чесно. Так, як працюють, в принципі, переважна більшість усіх виконавців. Я не кажу, що ми якісь особливі, що ми якісь індивідуальні. Ні. Таких, як ми, безліч. Майже у кожному місці, у кожному населеному пункту є виконавці, які сумлінно роблять свою роботу. А ваше завдання, як замовника, перевірити тих, до кого ви звернетесь. Перевірити їх репутацію. Це, в принципі, найголовніше. Ну, якщо бажаєте звернутися до нас, то welcome, добро пожаловать. Звертайтесь і надамо вам усю необхідну інформацію, навіть просто у форматі консультації. Все, на цьому будемо завершувати. З вами був я, Александр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Усім мирного неба над головою, скорішої перемоги, ну і, звісно, гарних, недорогих автівок. Все буде Україна!